Слава Господу нашому, дорога церква, дуже гарна пісня. Коли я її почув перший раз, вона мене глибоко зворушила. І по сьогоднішній день вже десятки разів я чув цей свого роду гімн духовний, і він якось не залишає спокійним. Відчутно, що цю пісню писала людина в Божій присутності, що, мабуть, проходив цей момент сам в дусі своєму цією дорогою Долороса на місце страждань Господа нашого. І про це місце страждань ми будемо читати, будемо читати цей же текст згідно Святого Євангелія, згідно Святого Луки, який ми читали минулого тижня, двадцять третій розділ Луки, з тридцять дев'ятого, п'ять віршів. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його, Ісуса, і говорити: «Чи ти не Христос, то спаси себе і нас». Обізвався ж той другий, докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив і сказав до Ісуса: «Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». І промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». І звернемося ще до одного тексту пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, частина другого вірша і третій. Цей текст, який був виголошений в натхненні Духа Святого мужем Божим, чоловіком Божим, пророком Ісаєю ще більш як за сімсот років до цих подій, про які він говорив, а говорив він про Ісуса Христа. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ісус. Такого абсолютно різного Ісуса бачили люди.
Одні бачили те, про що говорив Ісая. Ми його бачили. Ми бачили його. У ньому не було чогось такого, щоб його пожадати. Краси не було, величності не було. Ми його не цінували. І разом з тим Боже Слово говорить про Ісуса, що апостол Павло скаже, що в ньому пробувала вся повнота Божества. І були люди, які чомусь це бачили. Інший з апостолів Іван напише, що а ми бачили славу Його. Славу як однородженого від Отця, не просто якусь там земну, людську, царську, ще там якусь. Славу як однородженого від Отця, такої слави іншої нема на землі. Ми це бачили. Ті бачили, ну, звичайну людину, ті бачили повноту Божества в ньому. Таке щось різне бачили люди в Ісусі Христі. Одні підходили і говорили, якщо ти Христос, відкрито скажи нам про це. Якщо ти Христос, покажи нам якусь ознаку, якщо ти Син Божий, чудо якесь хочемо побачити від тебе. Якщо ти Христос, чиниш такі діла, з'яви себе світові. Як ми отут чули фразу, якщо ти Христос, себе спаси, нас спаси. Люди чули прекрасну науку Христову. Хтось сказав, що ще людина так не промовляла, як промовляє цей чоловік. І другі люди чули ті самі проповіді, ті самі притчі, а вони не чули в них голосу Божого. Як багато люди бачили, ну, неймовірних речей, коли прокажені, шкіра ставала чистою, і зцілялись. Коли духи нечисті з криками виходили з людей, коли мертві піднімалися, процесія йшла, вже яма була викопана. Но дух життя вертався в це холодне тіло. Люди це бачили і разом з тим не бачили дії Божої в тому всьому.
Ми бачили його, але не було чогось такого, щоб пожадати. Ні красоти, ні пишноти, ні величності. Принижений був, погорджений був. Ми його не цінували. І разом з тим, повторюсь, були люди, які чомусь могли сказати: «Ти Христос, Син Бога живого». Вони дивились на того самого Ісуса, що і інші. Но що давало їм можливість сказати те, що вони казали? Ти Син Бога живого, ти Христос. Коли ми читаємо про перше тільки покликання людей, які стануть пізніше учнями, пізніше апостолами, то один, ще тільки як його кличуть, він говорить, що може бути доброго? Знаємо там, хто там живе, тих всіх. Нічого там доброго не може бути. Но коли він наближається, Христос говорить, от іде справжній істинний ізраїльтянин, якому нема лука. Звідки знаєш мене? Я бачив тебе ще, перш ніж тебе покликали, як ти під фіговим деревом був. І що каже цей чоловік? Господи, вчителю, ти цар Ізраїлів, ти Христос. От це йому тайну якусь відкрив його. І це дало підставу сказати, що ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Ми читаємо інші історії інших людей, коли ловитва риби, там Христос стоїть на березі, проповідує, люди його притисли вже до води. І там рибаки нічну ловитву риби завершили, і Христос проситься, давай я сяду в твій човен, відпливи на глибінь, відпливли, закинь невідь на полов. Ми цілу ніч ловили, не вловили, зроби так. По слову твоєму закинемо. І витягують риби, аж починають човни їхні потопати. Падає там оцей рибак в цьому човні на коліна до ніг Господніх. Господи, вийди від мене, я грішна людина. Но побачив от явне чудо, так, неможливе на його очах відбулося. Він зрозумів, з ким має справу. Можливо, ще не до кінця, але зрозумів, що це непроста людина. Господи, вийди від мене, я грішна людина. Коли Ми читаємо історію про самарянку. Вона повертається в свою місцевість і каже: ходіть, ходіть, кого зустріла, ходіть, подивіться, чи це не Христос? Після чого? Він мені всю правду сказав. Хто читає Біблію, ви знаєте цю розмову, яка відбулася біля криниці Якова. Нецікаві речі він розказав про її життя. Ну це була правда, гірка, але правда. І вона біжить, каже: ходіть, подивіться, чи це не Христос. Ми читаємо у Слові Божому про історію про Хому, момент після Воскресіння Ісуса Христа. Не увірую, не увірую, поки не вкладу пальця в рану Його, руку в бока Його. З'являється Христос, мир вам. Хома, простягни свою руку, простягни свого пальця, вклади. Господь мій і Бог мій. Господь мій і Бог мій. Ми читаємо про ревнителя закону, про гонителя церкви Савла, як він, дишучи грізьбою, йде, листи має від священиків, церкву, цю секту, єресь розганяти. І тут сяєво велике, голос чує. Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Хто ти, Господи? А далі, що накажеш мені робити, Господи? От були речі в житті тих людей, з чим вони стикалися, що давало їм підставу сказати: Ти Христос. Це незвичайна людина. Ти Христос, Син Бога живого. І ми вертаємось в цей текст, який ми читали. Ісус зараз на хресті. Минулої неділі ми роздумували про те, що Христос побачив в серці, в словах цього розбійника, на що він зглянувся. А сьогодні я би хотів, щоб ми звернули увагу на погляд другого Христа з боку розбійника. Що Христос побачив розбійникові, а сьогодні що розбійник побачив в тому, хто висів поруч нього. Для них всіх це був теж розбійник. Три розбійники висить на хрестах. Кожен за свій злочин розп'ятий. Вони розділяють однакову долю. І раптом ото цей, який висів з одного боку, говорить до того, хто в центрі.
Спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Що він побачив в цьому розбійнику, який висів поруч з ним? Ну, ті бачили безліч риби. Цим він відкривав тайни. Там сяєво, голос з неба, різні речі. Ну, що побачив цей? Висить знеможена людина, окровавлена, обезсилена. Стогне так само, як і він від болю. Змучений, стікає кров'ю, опльований, без одежі, нагий, безсилий, пити хоче. Язик прилипає до його піднебіння. Що побачив в ньому розбійник? Що він сказав? Господи, згадай мене в своїм царстві. Яке царство, який Господь? Це немічна людина доживає на хресті останні години. Но щось він побачив, щось він почув, щось зробило роботу в його серці, що він теж міг сказати: Ти Христос, Син Бога живого. І я розумію десь, друзі, що цей чоловік в цих коротких фразах Христових почув Євангеліє. Він розбійник. Він знав, як поводяться люди при смерті, можливо, бачив, як вмирають на хрестах, знав, як вмирають люди в таких ситуаціях. Погрози, прокльони. Но цей вмирає не так. Цей чомусь вмирає не так. Цей, вмираючи, говорить: прости їм. А вони не розуміють, що роблять. В смиренні. Написано, був безголосий, як вівця, яку ведуть на заріз. І от ці речі, вони настільки зачепили глибоко серце розбійника, що він зрозумів, проста людина так не може вмирати. Простої людини немає сили так простити, покрити все любов'ю, як помирає цей. Господи, спогадай мене в царстві своєму.
Є дуже гарна пісня, ми її колись не раз чули і виконували за часу нашої молодості на російській мові, там є такі слова. Здесь есть один, он плакал о тебе. Он говорит, приди ко мне, я дам покой. Дорога церква, сьогодні Господь привів нас на це місце. Сьогодні Господь хоче звернути нашу увагу, наш погляд на Ісуса Христа на хресті, приниженого, зневаженого, опльованого, осміяного. Це ціна нашого відкуплення. Він сьогодні сильний Бог в славі, який зібрав нас сюди на це місце, щоб сказати, що Він був час плакав за твою душу. Він привів тебе на це місце, щоб ободрити, щоб укріпити, щоб ти сьогодні свій погляд звів на начальника і виконавця твоєї віри, щоб ти не терпів в своєму житті те, що Він перетерпів за тебе, но щоб ти біг свій звершав, до боротьби біг, укріплявся в своєму Господі. А якщо десь щось і не так, як ми сьогодні чули, прийти, припасти до ніг Христових і сказати: Господь, прости мені, прости мені. Твоя кров ісцеляюча, Твоя кров очищає від всякого гріха. Дорогі друзі, тут є серед нас один невидимий, але відчутний в дусі, який плакав про тебе, який страждав за тебе, щоб своєю смертю дарувати тобі життя. Йому ім'я Ісус Христос.